Гроші на базу. Гроші на базу. Бігом. Віддай копійку. Сховав під язик і все, і не віддає. Кажу, віддавай гроші. Не можна, вони брудні. Ні. Доставай. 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 Ти тримає язиком і все. Ну що це за вперта папуга? Віддай копійку. Віддай. Віддавай. Джек. Що ти коїш? Не можна гроші в рот пихать, вони брудні. Та й вообще, оце. Ні, ви таке бачили? Не надо мені твої лапи. Віддавай гроші. Джек, достань гроші. Не надає достати все. Джексон, крадій. О, все, перемога. Що ти тут зжер? Гривню хотів зжерти. <laughs> Чудовище. Тобі горішок дам, пішли.